Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Я сьогодні хочу запитати у карт, коли скінчиться війна в Україні. Скажіть, покажіть, чи скінчиться війна в Україні весною дві тисячі двадцять третього року? Чи буде це кінець? Весною. Весною, на жаль, ні, це ще не буде кінець. Чи скінчиться війна в Україні влітку? Влітку дві тисячі двадцять третього року буде кінець війни? Це буде як, початок кінця, да? Що це розпочнеться вже її завершення. Рух почнеться. Почнеться рух влітку. Чи скінчиться війна осінню, восени? Восени дві тисячі двадцять третього року скінчиться війна в Україні? Скажіть мені, будь ласка. Кажуть, що да, що це вже буде майже кінець. Відповідь так, але це дев'ятка. І дев'ятка чаш це ще не зовсім, ну, це вже ми будемо точно знати, що це вже війна закінчується і будемо вже майже празднувати перемогу, але ще щось будемо чекати. Якісь остаточні, остаточні якісь останні дії. Ворог буде тікати масово, це восени. Так, чи скінчиться вже повністю офіційно війна в Україні взимку дві тисячі двадцять третього року? Взимку повністю. Кажуть карти, мрійте, мрійте про це, мрійте і будуть ваші мрії здійснені. А буде так, як буде. Цей процес, він хаотичний і пливіть по течії. Але мрійте про те, що вона скінчиться в цьому році, ця війна. Чи буде е, звільнено всі території, всі території восени дві тисячі двадцять третього року від рашистів? Україна буде звільнена повністю восени. Будуть виганяти. Е, вор-, ворога будуть гнати. Оце восени, восени буде звільнення, масове таке буде вже сильне звільнення. Будуть повилазять всі змії, будуть кусатися ці колаборанти, зрадники. Так, і так, да, дуже елегантно і красиво ворог, ворог буде тікати і буде, території будуть звільнені.
І це буде, ну, не так просто, це не буде легко, це буде зі складностями. Так, скажіть мені, будь ласка, чи буде ще війн-, військові якісь дії, обстріли, ще щось, якісь у дві тисячі двадцять четвертому році? Чи буде ще якісь військові дії на території України з боку Росії, скажіть? Ні, не будуть. У двадцять четвертому році вже не будуть. Так, дякую. А чи будуть ракетні удари? Коли прикин-, коли припиняться ракетні удари? Ракетні удари з боку Росії по Україні припиняться. У двадцять третьому році це вже остаточні, да, вже все, більше не буде ракетних ударів, скажіть. Дев'ятка жезлів, вісьмерка жезлів, що так? Весна це вже все, це кінець, вже весною закінчиться це все. А чи будуть ще ракетні удари по Україні з боку Росії в дві тисячі двадцять четвертому році? Будуть вони стріляти, нас обстрілювати, чи двадцять четвертий рік? Ну, відповідь так, що ще в двадцять четвертому році ще будуть обстрілювати. Ще де, тобто вони будуть отак, зненацька. Зненацька ще будуть ці обстріли. Ще двадцять четвертому, тобто в двадцять четвертому році війна ще не скінчиться, да? Чи скінчиться війна в дві тисячі двадцять четвертому році в Україні? То точно, безповоротно. Скажіть, скінчиться. Ну, вийшли карти, що є людина, яка не хоче кінця цієї війни. В процесі. Тобто, поки живий Путін, то війна у нас взагалі не скінчиться, поки він живий. Скінчи-, війна скінчиться то, тоді, коли він помре. Ну, кажуть, кажуть так, але хто ж його, хто ж його, як він помре, хто ж його вб'є? Так, чи буде напад на Путіна? Чи можливо таке, що його вб'ють? Скажіть. Можливо таке, що його вбили, хтось його вб'є. Да, напад на нього готується. І так, так і буде. І він своєю смертю не помре, його приберуть. Його буде вбито. І вб'ють його свої. Ті, кого він кормив. Вони ж його і вб'ють. Дякую всім за увагу і до зустрічі!